Приблизно 4 місяці свого життя я віддав цьому місці. І це була насправді класна пригода, але прийшов час рухатися далі і щось змінювати.
Тому в цьому відео я розповім вам про роботу в доставці кур'єром, умови цієї роботи, як туди влаштуватися, наскільки це краще чи гірше за роботу на заводі, і, звісно ж, скільки там можна заробити за місяць часу. Поїхали! Думаю, ви багато разів чули, так само як і я, про роботу в доставці. Тебе немає нікого над тобою, немає графіку, виходиш коли завгодно, більш-менш нормально заробляєш.
І насправді мене це дуже зацікавило, адже це реально класно звучить і було саме тим, що мені було потрібно.
Я все своє дитинство прокатався на велосипеді і дуже обожнюю рух. Мені насправді важливий графік, виходити коли я хочу, паралельно хочеться займатися своїми справами. Ну і звісно, факт того, що ти працюєш більше як партнер, а не як раб, дуже навіть задовільняє.
Тому, зібравши всі ці факти докупи, я вирішив піти в кур'єрку і на власному досвіді розібратися, як це все працює і скільки тут насправді можна заробити. Ну і звісно, поділитися всім цим з вами, щоб ви не витрачали на це свій час.
Тому, хоч відео і називається «Місяць працював в кур'єрці», насправді це зайняло значно більше часу. Я не просто відкатав місяць, я розібрався з кур'єркою від А до Я, все протестував і поділюся з вами всім цим досвідом та знаннями. Отже, почалося все з того, що я почав реєструватися в Glovo та інших додатках. Для початку хотів зробити основні, і вже тут я зіштовхнувся з першою перешкодою.
Ти не можеш просто взяти і зареєструватися. Ну якби можеш, але від цього не буде жодного сенсу. У тебе повинен бути партнер, який буде тебе обраховувати і виплачувати тобі зарплатню.
І вже на такому початковому етапі у мене виникло багато питань. Писання договору з партнером, як вони це все рахують, на яких умовах писується договір, якого партнера обрати і купа-купа інших деталей.
Тому спробую пояснити дуже просто на пальцях, щоб все було зрозуміло.
Для початку ми обираємо партнера. Їх є купа, є навіть повноцінний список. Фактично між собою вони майже нічим не відрізняються. Просто десь краща підтримка, десь дешевша оплата за послуги, але плюс-мінус все одне й те саме.
Я в цьому плані якось сильно не вникав, вони всі плюс-мінус насправді однакові. Просто попитав знайомих кур'єрів, де вони працюють, і таким чином по їхнім рекомендаціям вибрав Natviol.
Партнер отримує гроші від додатків, які ми заробили, робить всі операції, підраховує, сплачує податки і виплачує нам на карту наш дохід. Фактично це вся його робота, за яку вони беруть свою комісію. Це орієнтовно 30 злотих в тиждень.
Тут немає насправді нічого складного, просто потрібно зв'язатись для початку з партнером, який вас цікавить. Це можна зробити навіть в онлайн режимі. Просто ви підписуєте умову, через яку вам будуть виплачувати ваш дохід.
Приблизно так це виглядає. Для початку роботи нам потрібно зареєструватися в партнера Ну і звісно, єдиний партнер, якого я можу вам порадити, через якого, я особисто почав свою роботу, це Natviol. Не можу сказати, кращий він чи гірший за інших партнерів, але мене все більш ніж задовільняє. Там насправді приємні люди, з якими приємно мати співпрацю. Отже, для старту переходимо за посиланням в описі на реєстрацію в Natviol. Заповнюємо тут всі свої дані, підтверджуємо пошту, підтверджуємо номер телефону. Тут обираємо ось так, якщо працюєте в Варшаві, і тут просто найближче до вас відділення. Якщо щось не зрозуміло, ви можете зв'язатись по інфолінії або ж ось тут в чатик. Ще кращий варіант – це прийти вживу в офіс, там вам відразу на місці все розкажуть, все покажуть, але перед цим бажано пройти хоча б початкову реєстрацію, про яку я розказав перед цим.
Ну, тобто реєстрація через партнера, який виступає посередником, грубо кажучи, таким нашим бухгалтером, сплачує за нас всі податки, повністю розраховує все, що ми заробили, робить цю працю легально.
І наступне питання: а як платяться податки і на яких умовах ми підписуємо договір з партнером? І тут вже є невеличка махінація, тому що ви не підписуєте звичайну умова злицення чи умова о праці, ви підписуєте умова о винаймі.
Річ у тім, що коли у вас звичайна умова злицення або ж умова о праці, ви платите складку ЗУС, багато різних податків, через що це робить кінцеву суму значно нижчою. А партнер трішки обходить цю річ. Ви підписуєте умову таким чином, що, грубо кажучи, ви даєте щось в оренду партнеру, і він просто вам за це сплачує гроші.
Natviol в цьому плані поєднує умову злицення і умову о винаймі. Таким чином мінімізує ваші податки, але й при тому ви працюєте повністю легально і, по ідеї, можете мати навіть якесь страхування.
Ось я й оприділився з партнером, підписав з ними договір. Вони допомогли зареєструвати мені всі необхідні додатки, і можна рухатися далі.
Спочатку я вирішив зареєструвати Uber і Glovo, щоб подивитися, як воно все, і попрацювати на них, а пізніше вже додати інші додатки.
Сама реєстрація відбувається за допомогою партнерів, але насправді в кожному додатку алгоритм плюс-мінус однаковий, тому з цим проблем не повинно бути.
Для реєстрації вам просто потрібні особисті дані, а також фото підтвердження того, що у вас є рюкзак. Я особисто не парився і просто купив рюкзак з офіційного сайту Uber Eats. Він мені здався найстильнішим і найзручнішим. Коштував він приблизно 100 злотих плюс доставка.
І ось це вже перша наша необхідна витрата.
Взагалі рюкзак можна попросити в партнера. Вони або взагалі безкоштовно вам його видадуть, або ви просто щось доплатите. Natviol, при умові, що ви зареєструєтеся на офісі і будете відразу готові почати свою роботу, видадуть вам ось такий рюкзак Uber Eats повністю безкоштовно.
На цьому реєстрація додатків фактично була завершена, я вже був готовий приступити до роботи. Я повивчав, що було в тих додатках, полазив в інтерфейсі і в цілому подивився, що там є.
Там було багато всього, якийсь рейтинг, бонуси, квести. Рефералок, до речі, ці апки не мають, єдине, що це Glovo. Там є вступна кампанія для новачків, вам дають там досить гарний квест, якщо ви реєструєтесь по рефералці.
Тому свій код чи посилання на Glovo я залишу в описі, таким чином ви зможете отримати квести для новачків і заробити трішки більше.
Але загалом усе дуже просто. В Uber ти просто нажимаєш одну кнопку і виходиш онлайн, і вже можеш отримувати замовлення. А в Glovo це працює таким чином, що потрібно зарезервувати сесії для того, щоб вийти онлайн. Вони погодинні, тобто, наприклад, ви забронювали сесію з 18 по 19 і повинні вийти в цей час, і будете отримувати замовлення.
Я вже був готовий почати працювати, але, звісно, потрібен був транспорт. Так як прав у мене, звісно ж, немає. Єдиний вибір, який мені залишався, це велосипед.
Кататися на звичайному велосипеді було б самогубством, тому вибір впав на електровелосипед. Їх існує дуже багато різних варіацій, тут же кожному індивідуально, і вам просто потрібен час, щоб підібрати те, що підходить саме вам. Я ж на початок взяв звичайний Duo C29, якого вистачає приблизно на 8 годин, щоб взагалі не крутити педалі.
Купувати одразу велосипед я не хотів, тому звернувся до сервісів оренди. Це якби логічний і класний крок на початок, щоб протестувати, як це все працює.
В Варшаві таких сервісів виявилося більш ніж достатньо. Я просто почав тестувати їх по черзі, є як окремі контори під винайм, але й часто можна взяти в звичайний велосипед в партнера. Наприклад, в Natviol ви можете одразу після реєстрації взяти в оренду звичайний Duoc на досить гарних умовах, якого насправді більш ніж достатньо для доставки. Він виходить приблизно в 150 злотих за тиждень оренди з двома батареями, якщо ви реєструвалися по посиланню з опису. Процес взяття в оренду насправді дуже простий, ви просто підписуєте умову, даєте свої дані, десь вносите кауцію, десь ні, і все, велосипед ваш. По факту це звичайний електровелосипед, який розганяється до приблизно 40 км на годину. Вам не потрібно крутити педалі, це такий собі а-ля легальний електроскутер, на який не потрібні права, але одночасно це і велосипед.
Саме цим мені подобається цей транспорт, тому що ви можете заїхати куди завгодно і як завгодно. Хоча по закону, якщо ви будете їхати зі швидкістю більше 25 км на годину і користуватися монеткою, то вас цілком можливо можуть оштрафувати. Дуже така річ на грані, чесно кажучи, і тут насправді треба бути дуже обережним. Перший раз на лінію я вийшов через додаток Uber, і незважаючи на те, що вже тоді було досить холодно на дворі, це насправді було дуже класно і це був реально захоплюючий досвід.
Все сприймалося як якась гра. Ти отримуєш замовлення, тобі показано, що і куди робити, куди їхати, скільки ти за це отримуєш, ти шукаєш будинок, номер квартири, людину, віддаєш замовлення, пізніше ти бачиш, скільки ти за це отримав.
Я виконав перші свої кілька замовлень, і, на моє здивування, падали вони досить часто, і в той день я заробив, грубо кажучи, перші свої кошти на кур'єрці.
Але тут же з'явились і перші проблеми. У мене просто вимикався телефон на вітрі, тому що я не мав нормального вітрозахисного чохла.
Прямо в процесі доставки телефон вимкнувся, і хоча я його якось зігрів і все-таки завершив ту доставку, це була реально максимально неприємна ситуація.
Так поступово почали виникати різні проблеми, але я вчився, виправляв помилки, щось десь допилював, пробував різні райони, різні велосипеди, різні додатки. Бувало таке, що стояв досить довго без замовлень, і це справді було не класно, але з часом я додумався запускати кілька апок одночасно, і це збільшило кількість замовлень.
Так і проходили дні. Я собі катав, їздив, набирався досвіду, потрохи вивчав район і заклади, розбирався з готівкою і в цілому зі всіма іншими деталями. Ну і приблизно так виглядали мої зміни. Dziękuję bardzo.
Третій поверх. Прошу. Так, підтверджуємо. Опа. Ого, кілометр за 14 злотих. Dzień dobry.
О, що ти нагріваєш?
Да.
Всем привет, дорогие друзья.
Українською. Українською. Всім привіт, любі друзі.
Всім привіт, люди. З вами Король Пишне.
<laughs>
Скажи,
Ти вже будеш відео.
самий кращий працівник Макдональдса.
Да, я знаю, я з нею працював.
Ми маємо право знімати.
Немає.
Має.
Немає.
А я для себе, я реєструю. Я тебе заблюрю. <laughs> Ой, потреба.
Прошу одразу акцептуємо.
Акцептуємо зараз. Мене ренце.
Одразу прошу акцептуємо.
Він в його пишне, йому можна.
Ну не можна.
В його пишне.
Я взагалі.
Багато так пише, точно так же крадуть.
Він король пишне.
Да, я зараз краду, я король пишне втечу.
Давай.
В його реально така роль в чаті. О, давай зараз я з тобою піду. Да, дякую, дуже швидко.
Акцептуємо, акцептуємо.
Акцептуємо, я акцептую. Dziękuję пані bardzo, smacznego. Коротше, добре, давай тоді. Я буду їхати. Да, у мене тут швиденьке замовлення. А я погнав. Апартмент 90. Ось це сюди мені. Оп, як. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia.
Бляха. Ах. Наче все живе. Уф, бляха, це льот жорстко. Як ви бачите, насправді нічого складного в цьому немає, ти просто робиш те, що тобі написано. Але незважаючи на це, кожна поїздка перетворюється в якусь мікропригоду, і мені, чесно кажучи, це дуже імпонує, тому що заробити тут вдалося дуже навіть непогано. Отже, у мене вийшли ось такі результати. За місяць, в якому я пропрацював всього 99 годин, що насправді досить небагато, повний етат це 160 годин, я зміг заробити 3919 злотих, а саме 39,59 нетто на годину. Єдине, що потрібно врахувати, що тиждень велосипеду мені обходився в 150 злотих і тиждень партнеру 30 злотих. Тобто це мінус 720 злотих з всієї суми, і тоді чистими виходить 3199 злотих, тобто десь 33 на годину абсолютно чисті злоті. Але, звісно, так як це всього 100 годин, можна було би, наприклад, відкатати 2 тижні по 50 годин і 2 тижні взагалі не катати. Ми б не тримали б в себе якраз таки ось цей велосипед і вийшло би дешевше по витратам. А взагалі ліпше всього назбирати і придбати свій велосипед. Результатом я дуже задоволений, але потрібно врахувати те, що я не можу наразі назвати себе дуже досвідченим кур'єром, тому що ось вам приклад і список справді досвідчених кур'єрів, і заробляють вони ось такі суми за тиждень. І, чесно кажучи, ці суми навіть не вкладаються в голові. Також, до речі, як ви вже могли помітити, я створив ось таку досить зручну табличку, де записую всі дані, скільки і коли я заробив. Якщо ви хотіли би отримати доступ до цієї таблиці, користуватись самим або ж дивитись на мою статистику, ви можете стати спонсором каналу на рівні кур'єр і тоді отримаєте доступ до цієї таблиці. Це просто символічний саппорт за це відео, і я був би справді вам дуже вдячний за таку підтримку.
Ну і що ж, це справді виявилась досить класна тема, де у тебе немає нікого над головою. Кожна сесія — це окрема пригода, де постійно щось відбувається, різні замовлення, різні ситуації. І так, це можна назвати однотипною роботою, тому що по факту ви розвозите ті самі замовлення постійно. Але все ж таки вона досить різноманітна. Тут гнучкий графік, тому ви можете виходити коли хочете і працювати стільки, скільки вам завгодно. І плюс до цього всього тут можна справді заробити непогані гроші, як мінімум більше, ніж в тому самому маці. Тепер я знаю, що у мене завжди є варіант, де я можу спокійно заробити собі на життя. Якщо ви планували пробувати, то знайте, що це дуже навіть того варте. На цьому все. З вами був RazeDen і до зустрічі.